Всі три бізнес-структури, які 11 січня стали офіційними соціальними партнерами Лозівської міської ради, добре відомі лозівчанам, кожен у своєму напрямку діяльності, а також завдяки постійній фінансовій підтримці дитячих садочків, шкіл, храмів міста, завдяки своїй благочинності. Міський голова запропонував ті стосунки закріпити офіційно.
В районі нам предложила тільки Новоівановська сільська рада. І то вони предложили партнерство раз і забули. А тут Сергій Федорович предложив, ми сразу за партнерство. На нашому підприємстві із 68 чоловік работает где-то половина жителей города. И нам не безразлично, что мы не будем принимать участие во всех мероприятиях города. У нас лучше будете узнавать агропромтехсервис в городе, нашу продукцию, наших людей.
Лозівський агропромтехсервіс створено у 2001 році. Безумовно, саме діяльність підприємства і дала поштовх, аби підписати договір соціального партнерства, розповідає його засновник Сергій Зеленський.
Щоб люди розуміли, що бізнес – це не тільки гроші. Бізнес – це також соціальна відповідальність перед людьми. Коли зароблені гроші, їх, безумовно, треба тратити. І тратити не тільки на себе, не тільки на розвиток підприємства, а також підтримувати і людей. От ми сьогодні говоримо, афганці в нас одні, і город, і район, чорнобильці одні, і місто, і район. Сьогодні мешканці Новоіванівської сільської ради своїх дітей возять в школи міста, дошкільні навчальні заклади, тому що там дитячого садка немає. Тобто ми повинні їм допомагати і допомагаємо.
Закріпити свою соціальну відповідальність перед громадянами вирішив і засновник торгівельного майданчика третього мікрорайону Володимир Зеленський. Додатково зобов'язує його до цього і громадська діяльність.
Быть депутатом и быть вдалеке от городских дел я не могу.
Телерадіокомпанія «Вектор» надає послуги лозівчанам з ретрансляції телеканалів та доступу до інтернету. Постійне вдосконалення технологій – характерна риса компанії. Наразі отримано ліцензію і на цифрове мовлення.
Видят нас уже несколько районов нашей программы. Сейчас идет закупка программ, думаю, еще улучшится контент наполнения этого канала. Интернет, предоставление услуги линейного интернета. Скоростя увеличиваются. Сейчас несколько направлений у нас работает: Донецк, Харьков и Днепропетровск. Те люди, которые работают, они повышают свой уровень, заработную плату и свои налоги отдают в казну города.
Те, що люди небайдужі до проблем рідного міста об'єднуються, переконаний міський голова, зайвий доказ – у міста є майбутнє.
Это и имидж наших компаний.
Которые работают в городе, которые имеют офисы в городе, трудовые коллективы, которые живут в городе, пользуются коммунальными услугами. То есть это вот то сближение, о котором мы просто часто говорим, а не делаем.
А працювати над чим більш ніж достатньо.
Я сегодня готов любую инициативу наших социальных партнеров в любом направлении выслушать, и точно мы ударим в этом смысле по рукам. Новых социальных партнеров буду сегодня ориентировать, у нас будет уже просьба обратить внимание на наши музыкальные школы, на школу искусств.